Хмельничани продовжують святкувати День матері. Нині для берегинь сім'ї та традицій читали вірші та співали пісень. Зібрав матерів клуб «Дозвілля», аби вкотре нагадати: мама – найцінніша людина в світі. А повага і шана до неї у зрілому віці особливо важлива.
Мама – це небо безхмарне, це райдуга в небі, як пісня. Мама – це пісня.
Для усіх присутніх неньок читали вірші хмельницькі поети. Самі ж жінки згадували свої роки молодості.
Це музика світла й щемлива, це сяйво, сяйво над нашою долею, вічне, небесне. Мама – це ангел земний білокрилий, це наша свята берегиня, це доброта і любов, милосердя, надія і віра, уклін тобі, мамо.
У 1933 році Любов Іванівна осиротіла, самотужки піклувалася за братом та молодшою сестрою.
Сестричка впала з лавки, перебила позвоночник. І я її носила на плечах, по сусідах ходила, щоб хто кусочок хліба дав. І вона не вижила, вона померла, а ми з братом вижили.
Все життя тяжко працювала, виховала двох доньок, а тепер піклується про внуків.
Три онуки кончили воєнну академію. Всі грамотні в мене діти. І двоє забрали на фронт зараз.
Галина Іванівна виховала двох синів, розповідає, змалечку прививала їм любов до книги.
Читання – це розум, це пам'ять і це основа для гарного навчання. Для дітей батьки, особливо мати, повинна бути зразком, прикладом, тому що ясно, що як вони бачать, що вони бачать, і сім'я повинна бути теж прикладом. Вони далі підуть в життя своє.
Олександра Андріївна з ранніх літ навчала і своїх дітей любові до рідної країни.
Я, як мати, намагаюсь вкласти в своїх дітей почуття патріотизму, любові до батьківщини, до своєї родини і бажаю завжди їм міцного здоров'я.
Усі ці матері, бабусі та прабабусі все своє життя присвятили дітям, адже певні, найголовніше покликання жінки – материнство.